Ну, насправді, в кого не спитай, всі знають ці треки, всі слухають їх зараз. Е, глянь в TikTok, там далі цей Тартак знову популярний, тобто через роки воно знову повертається.
Да, я бачив, що е, Сапала злапала пісня. Як...
Цапала злапала!
То Бумбокс.
Да, це Бумбокс.
А, ну, а Бумбокс е, звідки пішов?
Пісня, яку я слухав в університеті, коли їздив в метро.
Бумбокс звідки? Це Тартак, по факту.
Ну да.
Плюс.
Ну ні, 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 ні.
Ні, ну, ну не.
Це графіт. Е...
Чекай, ну, але там історія дуже така крінжова. Не, не крінжова, а така, така, типу, там було п'ять людей в Тартаку, два чувака мали, е, якщо я правильно поправив, якщо що, мали графіт з Хливнюком.
Графіті басіст.
Угу.
Так.
Потім вони розпалися, і інші два чувака з Тартака створили з Хливнюком Бумбокс. Ну, типу,
Е, Бумбіки ще пропонували Сагамоновим Положику стати продюсером, і Положик відмовився стати продюсером Бумбокса, уявляєш?
вау. <laughs> І ще я бачив ще відео, як потім е, е, Хливнюк і компанія запрошують на концерт Тартака, але вони, типу, зв'язані, а Положик їх, типу, там такий, скажи, що приходьте на концерт Тартака. І він такий, будь ласка, приходьте на концерт Тартака.